Фізкульт, привіт! Зараз ми з вами проведемо зарядку. Зарядку для м'язів і для розуму. Ви вже таке знаєте. Зараз зробимо сонячне дихання. Ручки вгору, видох. Ручки в сторону, вдох. Ручки перед собою, видох. Ручки до себе, вдох. Вниз, видох. Вдох. Вгору, видох. В сторони, вдох. Перед собою видох, до себе вдох. Забрали сонечко. І ще вдох. Ручки вгору, видох. Ручки в сторони, вдох. Перед собою видох, до себе вдох. Сонечко собі забрали. Молодці. Зараз ми виконуємо вправу, ручки на пояс, а ви потім скажете, для чого ця була вправа. Піднімаємось на шпиньках. Раз, два, три, чотири. А раз, два, три, чотири. А раз, два, три, чотири. І раз, і два, і три. Досить. Що тренувалося?
Нож.
Ніжки, розумничка, гаразд. А зараз ручки в сторони. Ми будемо піднімати ніжку вперед і під нею, під нею хлопок робити так. Раз, два, три, чотири. Разом. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Вище ручки, вище ніжки. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, і два, і три. Гаразд. Що тренувалися?
Ножки и ручки.
Ручки.
Ніжки, ручки. А коли ми піднімемо високо ніжки, то ще й животик тренується. Угу. А тепер ручки вгору. І будемо відводити ручки назад і ніжку назад. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, точно, фей. Раз, два, три, чотири. І раз, і два, і три. Гаразд, що тренувалися?
Ножки и ручки.
Ручки.
А животики попа тренувалися?
Да.
Так, от, тренувалися. Ручки в сторону, ніжки широко. Нахилились трошки вперед. І доторкаємось протилежної ніжки. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Протилежне, Катруся, протилежне, протилежне. Перед собою хресно. Раз, два, і три, і чотири. Молодці, підвелися вгору, вдох. Видох. Що тренувалися?
Мишки.
Ніжки ще.
Ручки.
Ручки ще.
Ручки.
Правильно, животик і спинка, тобто тулуб, розумничка, Домінік. Дуже добре. Ручки вгору, є. І будемо опускати лікті вниз. Вправу називаємо тризубець. Дивіться. Раз. Схоже на тризубець?
Да.
Два, три. А що таке тризубець?
Це как, как, да.
Герб України, так?
Да.
Раз, два, три, чотири.
Он еще и как карту. И там еще и флаг.
Добре, два. Які ви молодці, ви все знаєте. Раз, два, і три, і чотири.
Я.
Досить. Що тренувалися?
Ручки.
Ручки і спинка і грудка.
Мишки.
Ніжки стояли, собі відпочивали, так?
Да.
Гаразд. Тепер ручки перед собою, дивіться. Хлоп перед собою, хлоп за собою. Хлоп, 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 хлоп. Дім, давай з нами.
Это легко.
Хлоп, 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 хлоп. Хай зігріються ваші рученята, да? Трішки вже не змерзла, як хлопаєш, плескаєш, то якось воно <laughs> тепліше. Раз, два, і три, і чотири. Що тренувалося?
Ручки.
Аж гаряче, я не знаю, вам гаряче?
Узкие и узкие. Да.
Ручки.
Холодно.
Так, холодно. Заховали в рукава свої ручки і на руки поставили. І нахиляємо голову вперед. І подивились вперед.
Как кукла.
Нахилились, піднялися. Нахилились, піднялись. Ой, тримайся. Нахилились, і тримайся. Нічого страшного. Нахилились, піднялися, нахилились, подивились вперед. Що тренувалося?
Ручки. Голова. Нет лица.
Шийка.
Шейка.
Шийка, мої розумнички, шийка тренувалась. А тепер вже знайомо ручки в сторони.
Не будем.
І будемо дивитися то на одні пальчики.
Не будем.
Вперед, ще трошки. І на інші пальчики. І вперед. Пробуємо. Раз, два, три, чотири. Пальчиками раз, два, три, чотири. Раз, і два, і три, і чотири. Ой, хороші.
Смотрите, какая пальчик.
Що тренувалась?
Пальчик.
О-о-о.
Руки.
Пальчики, так, ручки трималися. А ще що ми крутили?
Шейка.
Шийка, розумнички, так. І тепер дивіться, дихальна вправа, вдох. І нахиляємося вниз.
Это лиханя.
Конечно, вдох. А на що схоже? Вдох.
Наташи.
А ще.
Мотелка.
Так, а ще.
Флаг.
І вдох. І просто висловилися. А мені схоже на надувну фігурку. Знаєте, тут так. А ну давайте зображимо фігурку. Давайте, хто я? Молодці! Гаразд. А ще такі вони там ручками махають. Тич, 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 тич. Молодці, вдох. І просто видих. Гаразд, потренувались, розігрілись.
Да.
А ще я вам пропоную, знаєте що? А давайте пострибаємо, хто як хоче, на місці. Давайте, хто як хоче. Я так, ви там, як ви хочете, пострибаємо. Хто як хоче, хто як вміє.
А я так.
Так, Діма, молодець. Глеб, Гліб, давай, раз, два, три, чотири, раз, два, хоп, хоп, хоп.
А я.
Хто як придумав.
Я так.
Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик.
<laughs> Молодці! А потім, пам'ятаєте, я, я казала, як пострибали, побігли, походили, походили. Так, до...
Еще вы говорили про бусы еще.
Молодець, так, і побуцкали. А хто буцкали, ми вже знаємо. Без пилі, без пилюки.
Ой.
Футболісти, <laughs> молодець.
Это так.
Гаразд, будьте здорові, завжди здорові. А ну разом, будьте здорові.
Будь здорові.
Завжди здорові. Молодці. Дуже дякую.
Мы будем?